Герої не вмирають. У Вінниці працюють над створенням унікального музею мужніх. Робота над ним розпочалася ще наприкінці минулого року. Музей присвячений пам'яті українських воїнів, громадських активістів, волонтерів, які віддали життя під час Революції Гідності та російсько-української війни. Колекція вже налічує більше ніж 800 предметів новітньої історії України. Це особисті речі героїв, їхні світлини, нагороди, документи, форма та спорядження. У майбутньому музей стане інтерактивним.
Є великий масив цифрових світлин, відео бійців, і відео з родинних архівів, і відео із світлин з родинних архівів. Ми намагаємось зробити ці мультимедійні бокси такими своєрідними архівами пам'яті і за допомогою таких музейних експозиційних засобів продемонструвати оцей весь великий такий блок інформації.
Експозиція тимчасово розміщена у трьох залах Вінницького краєзнавчого музею, а в майбутньому переїде до власного приміщення.
То приміщення зараз непридатне для того, щоб в ньому якісь роботи проводились. Воно потребує ремонту. І Вінницька міська рада нам допомогла створити проектну документацію на ремонт і реконструкцію приміщення, на упорядкування прилеглої території.
Загинула, рятуючи українських захисників. Біля Бахмута під час евакуації поранених обірвалося життя Яни Рихліцької. 2 квітня їй мало би виповнитися 30 років. Дівчина була військовим медиком 93-ї бригади «Холодний Яр». Після початку повномасштабної війни вона стала волонтерити, потім вступила до лав Збройних сил України і була медикинею в стабілізаційному пункті Бахмута. Друзі Яни у Фейсбук пишуть, що вона робила все заради перемоги, ризикувала життям, щоб допомогти пораненим. Церемонія прощання з героїнею відбудеться 7 березня.
З першими променями сонця вони виїжджають в старостинські округи. Так, в жителів вінницьких хуторів раз на тиждень комунальники збирають непотріб. Жестяні баночки для окопних свічок, все решта у сміттєві пакети. Пані Олена виглядає комунальників. Каже, працюють чітко та за графіком. Тож зазвичай залишає все біля воріт і йде у справах.
А ця компанія мені подобається, я скільки не виставлю, по вазі чи не по вазі, чи по об'єму все забирають.
Нового підрядника обирали офіційно на конкурсі. Переможцем стало комунальне підприємство «Комбінат комунальних підприємств».
На приєднаних територіях працює дві машини. Це автомобілі на базі МАЗ, які були закуплені Вінницькою міською радою.
Обслуговуються такі населені пункти, як Вінницькі Хутори, Щітки, Писарівка, Гавришівка, Великі та Малі Крушлинці.
Втім, мешканці відзначають, такий порядок був не завжди. Попередні роки, коли за вивезення сміття відповідала приватна компанія, часом доводилось жити зі сміттям цілий сезон.
Не завжди забирали, бо якщо там перевищувало трошки вага, і вони так і лежали. У мене один-два пакета, там було у мене скло, щоб я не знала, куди його викинути. Я його побила і склала. Він трошки тягший був, то за 4 місяці лежав, сусіди підтвердять.
Мешканці Вінницьких хуторів кажуть, після приєднання до міста помітили чимало змін в окрузі. От і вирішили організувати спільно з місцевим самоврядуванням, аби навести лад ще й в питанні вивезення сміття.
Ми трансформуємо взагалі розуміння послуги щодо поводження з твердими побутовими відходами. Це новий підхід, який вже надається у місті Вінниці досить давно. Ось тому і нас зміни торкнулися старостинських округів, нарешті, скажімо так. Це європейська практика.
Машини забирають пакети біля кожного будинку, на зупинках та поруч з крамничками. Крім того, у всіх трьох населених пунктах округу облаштували майданчики з роздільного збору відходів.
Звичайно, тут сортуємо і окремо пластикові бутилки, і скло, все окремо. Стараємося.
Те, що люди відповідально ставляться до сортування, підтверджують і самі комунальники.
Сортують, бо машина ж тільки що проїхала, бутилки збирає, ми вже мусор збираємо.
Нагадаємо, плату за вивезення сміття в окрузі нараховують за кількістю проживаючих у будинку.
За сміття розраховуються тільки люди, які фактично проживають в тому чи іншому домоволодінні. Тому що по деяких населених пунктах є велика проблема, що проживає одна кількість людей, а прописана зовсім інша. Але ми взяли 23-й рік, і наші інспектора працюють над тим, щоб налагодити повністю всю базу даних, щоб ми могли працювати і люди могли мати зворотній зв'язок.
Мешканцям хуторів, Писарівки та Щіток підприємство надає пільги, знижки та субсидії на оплату такої комунальної послуги.
Новий вид знижок, який був введений відповідно до розпорядження міського голови наказом комунального підприємства, це знижки для сімей, а точніше загалом звільнення від оплати послуг для сімей військовослужбовців, які зараз воюють у російсько-українській війні, спровокованою агресором. 25% додаткових до 50% отримують знижки багатодітні сім'ї, 50% малозабезпечені сім'ї отримують, 50% знижки введено для внутрішньопереміщених осіб.
В планах команди Вінницького хутірського старостинського округу впровадження ще однієї екологічної ініціативи, аби біля кожного будинку був сміттєвий бак. Нині вже розглядають варіанти реалізації цього задуму.
Ми будемо її вдосконалювати, це такий невеликий інсайт. Будемо приймати участь у грантових програмах. Працюємо з саме механізмом закупівлі. Буде або співфінансування в тій чи іншій мірі, або, можливо, інша якась програма щодо закупівлі саме сміттєвих баків індивідуальних.
Нагадаємо, торік Вінниця стала першим містом в Україні, влада якого затвердила декларацію про зелений курс. Староста хуторів переконаний, передмістя теж має рухатись в цьому ж напрямку та вдосконалюватись.
Розвиток та підтримка громад в пріоритеті. Це підтверджують зміни, які відбуваються в кожному населеному пункті області. Так, в селі Могилівка нещодавно відремонтували будинок культури, де місцеві співають, танцюють, вивчають мови. Його роботу побачили голова облради В'ячеслав Соколовий, депутат облради Володимир Прідолоба та мер Вінниці Сергій Моргунов.
На сьогоднішній день це є центром громади. Тобто люди туди з'їжджають, сходяться, самої дітки, там куча гуртків у нас і самих даже проводяться різні заходи, які не тільки діти, а й взрослі тут залучаються.
А для того, щоб розвивати спорт у громаді, взяли участь у проєкті «Комфортні громади» та облаштували майданчик зі штучним покриттям.
Будувався в 2021 році конкурс за рахунок співфінансування обласного і міського бюджету, але там великий вклад зроблений бізнесом і безпосередньо Володимиром Придолобою, підприємством, яке він очолює.
А це, зокрема, облаштування території та озеленення.
У нас багато, багато молоді, у нас багато діток, у нас багато дітей в школі, в садочку. У нас в цьому році дуже багато переселенців, які покупляли будинки. Демидівка, Могилівка покупляли будинки. То я думаю, для розвитку села нам це дуже потрібно.
На покращення громади, долаючи виклики війни, працюють спільно – влада, бізнес та громада.
Звичайно, що війна внесла особливо у 2022-му свої корективи, багато зупинено різних напрямків фінансування, але сподіваємося, що вже 2023 рік дозволить ті необхідні на теперішній час і потрібні людям проекти невеликі, але важливі, реалізовувати.
Запускали серце постраждалому, стріляли з гвинтівок, досліджували океанічні глибини та висоти, не виходячи з класу. Так, активні вінницькі ліцеїсти провели один із днів за межами рідної школи. На тиждень президенти живуть чужим шкільним життям.
Досвід, як працюють інші люди. Кожен з нас навчається в одній школі, бачить, як все там проходить, що роблять, знає своїх вчителів, а це так своєрідний вихід з зони комфорту. І от, прийшовши в іншу школу, побачивши інших вчителів, Бачиш, які є інші цікавинки, ти розумієш, що ти хочеш запозичити до себе в школу і як ти можеш загалом покращити свій навчальний заклад.
Аби побачити зсередини, як працює шкільне самоврядування в інших закладах, його лідери за графіком відвідують заходи, організовані учнівськими радами в 11 закладах освіти. Ініціативу впровадив департамент освіти міської ради.
Називається тиждень за межами рідної школи. Цей тиждень проходить у нас уже більше 10 років, але, на жаль, в минулому і позаминулому році через ковід і війну ми відмовилися трішечки від цього, але повернулися, на щастя, тому що вважаємо, що це дуже і дуже класний проєкт. Це учні-лідери мають можливість завітати в інші школи, запозичити досвід, поділитися своїм досвідом, познайомитися, поспілкуватися. А це надзвичайно круто і потрібно, тому що не можна сидіти постійно тільки в своєму середовищі.
Раніше учні протягом тижня просто навчались в іншій школі. Цьогоріч разом із теоретичними знаннями здобувають і практичні.
Тут ти можеш повністю поринути у цей світ, поринути в ці відчуття. Ти ніби вийшов на вулицю прогулятися, і ти відчуваєш навіть, можливо, цей вітер, який там.
Розповідають лідерам інших ліцеїв і як проходять вибори президента та про роботу шкільних міністерств.
Школа – це потрібно розуміти, що це міні-держава, оскільки кожен учень – це є громадянин, і він має свої певні права, він має свої певні зобов'язання, обов'язки, і кожен вчитель має обов'язки і має певні права. І так само ми досягаємо якоїсь точки розвитку разом з шкільною, і вже зі школи ми передаємо їх зовні, скажімо так.
Розповіли учням і про дієву ініціативу колективу третього ліцею. Вже зо два десятиліття день на рік вчителі довіряють дітям управління школою.
Це день самоврядування, коли ми залишаємо повністю учнів на учнів школу, коли обирається директор, заступник, коли готуються вчителі-дублери, коли класні керівники призначаються, чергові. Тобто повністю вся школа на учнях, і це надзвичайно відповідально, надзвичайно класно.
Встигли і до волонтерської справи третього ліцею долучитись. Від осені вчителі та учні тут залили і передали на фронт понад 2000 окопних свічок. А на згадку про спільно проведений день підписали стяг. Пожежа в колонії. Для бійців ДСНС провели тактико-спеціальні навчання з ліквідації умовного загоряння. За легендою, вогонь охопив деревообробний цех на території Стрижавської виправної колонії. Першими на виклик прибули бійці відомчої пожежної охорони, вимкнули енергозабезпечення та приступили до локалізації займання. На підсилення примчали вінницькі пожежники з частини номер 1. Провели розвідку приміщення, постраждалих не виявили, адже ув'язнені працівники були вчасно евакуйовані.
Завдяки злагодженим та професійним діям бійців ДСНС та вогнеборців відомчої пожежної охорони виправної установи умовну пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати.
Кожного року ми проводимо дані навчання на даній установі. Це вже у нас, як ви сказали, є традиційні навчання, щоб підвищити свій професійний фах у рятувальників.
У Вінниці стартував обласний чемпіонат з футзалу. Впродовж 2 тижнів у спортивному комплексі «Аквавін» за першість змагатимуться команди з семи університетів, як місцевих, так і релокованих.
Футзал – це різновид футболу, який грається в приміщенні. Від великого футболу відрізняється тим, що в футзалі приймає участь 5 гравців. Змагання потрібно проводити, тому що ми відволікаємо нашу молодь. Покажемо, що у нас в країні продовжується життя, незважаючи на агресію. І хочеться подякувати нашим Збройним силам за допомогу, що відбуваються ці змагання. Слава Україні!
Першими на полі змагались студентські команди Вінницького медичного університету та Академії Національної гвардії України. Далі гру продовжили студенти педагогічного та Донецького університетів. Кожен гравець доклав максимум зусиль для перемоги.
Я з першого курсу в команді, 3 роки приймаю участь. Я взагалі великий, да, я великий футбол, тому футзал трохи таке нове для мене, але тут цікавіше, тут більша динаміка.
Мета турніру – це відродження студентського футболу та футзалу.
Через ковід, через війну 3 роки не було навчання. Тому ми зараз почнемо все відновлювати, тому що це студентські роки, і вони, якби, як всі рахують, що вони найкращі. Тому ми намагаємося якось через спорт, через якесь суспільне таке явище, щоб ми общалися з моїми, щоб я зміг пообщатися з моїми ровесниками. На осінь ми хочемо представляти нашу збірну Вінницької області серед студентських команд на чемпіонат України.
Під час змагань спортсмени демонструють навички ведення м'яча та гри в команді, а головне – розвивають фізичну культуру в регіоні.
Ми покладаємо велику надію, що саме ці студенти, саме ці спортсмени на сьогоднішній день завтра будуть розвивати нашу країну як економічно, так і творчо, так і спортивно.
Змагання триватимуть до 17 березня, після чого стануть відомі команди-переможці, які займуть перше, друге і третє призові місця.